Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і почати цей дайджест в новому році з новими знижками я хочу з дуже важливої новини, від якої, знаєте, нас переповнюють емоції. Можливо, ви вже знаєте, це те, що у нас вже більше п'ятисот салонів майстерності по всій нашій країні. В двохсот вісімдесяти одному місті є салони майстерності Dnipro-M. І ми дуже раді, що ви проходите цей шлях розвитку разом з нами пліч-опліч. Дякуємо вам за довіру та працюємо далі, щоб стати ще кращими для вас. І з нагоди цієї події, з нагоди п'ятисот салонів майстерності, ми підготували для вас багато цікавого. Розіграші подарунків, різноманітні інтерактиви і, звісно ж, знижки до сорока відсотків. Про щось я розкажу ще в цьому відео, а про щось ще треба слідкувати за нашими соцмережами, щоб нічого не пропустити. Ну а тепер можна і до знижок. І почнемо ми з шуруповерту Т Д тридцять два Q. Наш найпотужніший мережевий шуруповерт, і він ще й зі з'ємним патроном, що дає можливість сюди поставити бітку двадцять п'ять міліметрів, а сюди одразу сверло. Засверлились, закрутили одразу, без будь-яких проблем. Як на мене, це ідеальне рішення для, знаєте, якихось стаціонарних майстерень, якщо ви там працюєте, наприклад, постійно за столом чи щось схоже. Дуже крутий, достатньо потужний. Ми ним навіть сверлили вісімдесят два міліметри коронкою Falcon по дереву. Якщо вам цікаво подивитися на цей експеримент, переходьте за посиланням в описі під цим відео на наш TikTok аккаунт, і там є цей тест. Ну і тепер до знижки. Знижка склала двадцять чотири відсотки, придбати його можна всього за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і наступним у нас буде наша циркулярна пила С С сто вісімдесят п'ять М. Це допрацьована наша легендарна сто вісімдесят п'ята модель. Тут, очевидно, сто вісімдесят п'ятий диск, додаткова рукоятка, покращений пиловідвід. Тепер сюди можна підключити нормально пилосос, щоб у вас не летіло багато тирси. І ще багато всього допрацьовано. Повний огляд є на нашому каналі. А тут я вам кажу про знижку. Знижка склала двадцять шість відсотків і придбати її можна всього за дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Знаєте, у нас в тіктоці часто питають саме про бензопили, там порадь бензопилу, яку краще купити, там універсальну і так далі. І зараз чудовий момент саме для цієї покупки, оскільки п'ятдесят друга пила – це наша середня в лінійці бензопила з шиною сорок п'ять сантиметрів і двигуном п'ятдесят два кубічних сантиметри зараз в акції. І якщо ви шукаєте якесь плюс-мінус універсальне рішення, то я раджу саме цю бензопилу. Знижка на неї склала цілих двадцять два відсотки і придбати її можна зараз за чотири тисячі вісімсот сорок вісім гривень. Наступна наша знижка буде актуальною, оскільки це генератор. Це наша новинка на вісімсот ват, і він інверторний, що означає рівна синусоїда. Знижечка на нього складає тринадцять відсотків і придбати його можна за дванадцять тисяч триста дев'яносто гривень. Але це не все. Якщо вам треба трошечки більше потужності, два-три кіловати, зверніть увагу на інші наші генератори, вони також є зі знижечками. Все можете подивитися на нашому сайті або в одному, знову ж таки, п'ятисот салонів майстерності. Друзі, а зараз увага! Додивитеся відео до кінця і переходьте за посиланням в описі під цим відео на сайт, бо там є одна цікава штука для вас. Ця цікава штука – це колесо фортуни. Ви переходите на сайт, заповнюєте невеличку форму і отримуєте можливість покрутити колесо фортуни, де вам випаде знижка від п'яти до двадцяти п'яти відсотків на всі неакційні товари. Тож, друзі, додивлюємося відео, дізнаємося про всі знижки і переходимо на сайт і отримуємо собі додаткову знижку ще. Посилання внизу в описі під цим відео. І наступна наша знижка для майстрів по металу, оскільки це професійний зварювальний апарат, який варить електродом, але у нього є ще функція ліфт-тіг, і ви, якщо докупите рукав, ви зможете варити тіг зваркою. І це наш САП сімнадцять ді ікс. По назві можете зрозуміти, що у нього сто сімдесят ампер, є екранчик для того, щоб ви більш чітко могли налаштувати зварювальний апарат, і знижка найважливіша – цілих тридцять три відсотки. А вартість всього чотири тисячі чотириста дев'яносто сім гривень. І ще маленький лайфхак. На всяк випадок нагадаю вам, що якщо ви вже давно клієнт Dnipro-M, то, скоріш за все, у вас є якісь бонуси на рахунку. І за акційні товари ви також можете ними розраховуватись. Тож, думайте, чекаю вас в одному з наших салонів майстерності. Наступна наша знижечка буде для тих, хто задає питання, який компресор придбати в квартиру або в невеличкий гараж там на одну машину. І це, звісно, буде ей сі двадцять. Ресівер на двадцять літрів, однопоршневий, чудовий невеличкий компресор для невеликих задач, але і колесо накачати він також зможе без будь-яких проблем. Знижка на нього склала двадцять вісім відсотків і ціна всього п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Друзі, наступна наша знижка – це набір. І це набір кейсу для інструменту і мого улюбленого сі ді двісті бі сі Ultra. І знаєте, цей набір підійде для тих, хто, напевно, вже є учасником клубу ді ем двадцять, у кого вже є, наприклад, двісті вісімнадцятий шуруповерт або двісті Т, або двісті Т H, і він хоче зробити апдейт по шуруповерту, в нього вже є акумулятор і зарядка, то це ідеальний варіант, бо ви з хорошою знижечкою отримуєте і кейс, і безщітковий шуруповерт на шістдесят ньютон-метрів. Знижка складає сімнадцять відсотків за комплект, а ціна всього три тисячі сімсот дев'яносто вісім гривень. Повторюсь, дуже класно для тих, хто вже є в клубі ді ем двадцять, у кого вже є акумулятори і зарядки, і він хоче це ще якось класно упакувати і отримати апдейт по шуруповерту. Ну і ще одна знижечка – це наш сі ді дванадцять к'ю пі. дванадцятивольтовий шуруповерт зі з'ємним патроном. До речі, акумулятор ви одразу можете витягнути і вставити в ліхтарик, і він буде працювати. І в чому фішка? Цей ліхтарик іде в комплекті з цим шуруповертом. І на цей комплект знижка цілих сорок відсотків. І ціна такого набору всього дві тисячі дев'ятсот одна гривня. Зараз закінчимо зйомку і собі куплю.
Друзі, підписуйтесь на цей канал, бо для нас це дуже важливо, нас це мотивує знімати для вас ще більше класних відео. А для вас, як бонус, ви не пропустите наших нових відео з новими знижками, з новими новинками, з новими акціями і розіграшами. Тож не опускайте цей момент, перевіряйте вашу підписку на канал. Посилання є в описі під цим відео абсолютно на всі знижки, про які ми поговорили, а також на наших п'ятсот салонів майстерності. Все, друзі, донатьте на Зе Ес У, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.